Друзі, привіт! Сьогодні, як обіцяв, будемо робити жерлицю. Оцю я собі буду робити трохи пізніше, а зараз в мене вже є жерлиця з жилкою. Жилкою, я думаю, ви намотаєте і без мене, без моєї допомоги. А ось по довжині жилки дивіться, якщо у вас велика глибина, десь метрів п'ять-шість, то ставте метрів там п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять. Якщо ви ловите на одній водоймі, десь вона у вас поряд, і там глибина там три метри, то ставте до десяти метрів і вам вистачить. Якщо ви ловите біля очерету, де там метрова глибина, вам вистачить трьох метрів. Тобто чому? Дивіться, щоб вас щука не затягла десять метрів жилки десь в очерет, ви залишитесь і без щуки, і без жилки, і без жерлиці. Тобто тут зрозуміло, почнемо робити. Так, жилка десь тридцять п'ять, нуль тридцять п'ять ставте, нуль чотири можливо, і бажано прозору. Це буде зараз база. Оливка в мене вісім грам. Можете поставити шість, можете поставити сім, вісім. Ну, якщо у вас є якась течія, можете поставити десять. Ставимо оливку. Потім ставимо стопорок такий. Штопорок, стопорок, хто як називає його. Його ми ставимо, по-перше, щоб він захищав нас вузол, який буде нижче. По-друге, щоб ми могли довжину повідця робити трошки довшою або коротшою. Тобто у нас ось є база, це у нас стопорок і оливка вісім грам. Це в нас база. Потім є такий спосіб ловити на цю саму жилку. Зараз я вам його про-, продемонструю. Тобто повідець в ролі повідця буде виступати ця сама жилка. Ми складаємо її так, отак вдвоє, десь сантиметрів, ну, нехай двадцять-двадцять п'ять. І тут я зав'язую зараз, покажу вам ближче, складую так вдвоє, потім провертаю цю петельку і цю петлю, яку спершу ми зробили сюди. Це у нас вузол називається вісімка. Не вузол, а спосіб, скоріш, як в'язати петлі. Ну, трохи коротенький вийшов, але, але добре. Затягнули, змочили, не забуваємо. Це буде самий, мабуть, бюджетний варіант. Так, тепер дивіться, беремо от такий чудовий трійник в мене є. Дивіться, який, який він гарний. Суперський. І як ми його фіксуємо?
Беремо цю петельку, проводимо в трійник, потім трійник проводимо в цю петельку, отак зробили. А тепер трійник заводимо ще раз в одну із цих петель. Ось так. І затягнули. Все, він у нас тримається. І чим цей вузол чудовий, я б сказав, тим, що ви можете його розпустити і замінити трійник. Хоп, все. І дивіться, цей варіант, це <clears throat> що стосується клювання, щука її майже не бачить, цю жилку, а мабуть взагалі не бачить. Живець у нас гуляє собі як хоче. І м, ви скажете, вона відкусе. Так, відкусе, але вона відкусе його в одному випадку з двадцяти. А якщо ми поставимо сюди якусь струну або металевий повідець, то у вас буде взагалі в два рази менше клювань. Тобто вона десь в половині випадків не візьме. А ось на такий варіант вона клює ну, більш, в більшості випадків. Другий варіант це теж буде більше про клювання, але це буде в нас флюр. Ви можете купити повідець флюру, флюру. У мене такий він вже, ну, вже він потягало його, його життя. Звичайний повідець флюру. Ми його як прив'язуємо? Тут в нас вже є вертлюг. Ну, це якщо ви не хочете в'язатись, це, мабуть, самий-самий буде простий варіант. Дивіться, як я роблю. Я прив'язую його вузлом клінч. Але ви можете зробити його будь-яким. Сюди і сюди. Прив'язав. Так, і що в цьому варіанті так або не так? Він трохи дорожчий, звичайно, бо повідець не безкоштовний. Ми сюди можемо ставити трійник. Цю минулу жилку мені треба відкусити. Дивіться, ви можете ставити, у нас тут вже застібка є на всіх повідках, повідцях цих є застібка. Все, у вас монтаж готовий. Ви сюди цепляєте живця і ловите. Це у вас буде один варіант. Потім є варіанти, коли щука не дуже активна і вона, скоріш за все, буде краще брати не на трійник, а на двійник. Ну, це є, є такий, так, така думка. Що ми робимо? Застібка нам в випадку з двійником не потрібна. Ми знімаємо її взагалі. Тобто ми її можемо зняти з цього повідця.
У нас залишається, у нас залишається тут ось така петелька. Тепер ми беремо двійник. До речі, на двійники та трійники ці чудові залишу в описі посилання. Потім взяли цю е, повідець, взяли живця, скрізь жабру в рот просунули йому повідець. Потім отак просто фіксуємо двійник на цю петлю. Все. Отак і залишаємо. І затягуємо трішки гачок йому в рота. Тобто в нього з рота стирчить оці е, два гачки. Чим подобається варіант, живець взагалі не травмується. Головне, коли скрізь жабру будете протягувати, намагайтесь не пошкодити її. Якось так легенько. Варіант суперський. Можна ставити трійник, можна ставити двійник. Другий варіант мені більш подобається, де нема застібки, бо вона, я не люблю, коли щось зайве є. Так, і третій варіант — це ми в'яжемо повідець е, самі з цього, власноруч, з, е, як його називають, з флюорокарбону. У нас база залишається. Це у нас, а, до речі, так і не сказав, не пояснив. Ви коли робите, стопорок трошки підняли, неважливо, де у вас тут вертлюг, ви можете зробити більший діапазон гри живця. Тобто, якщо там трави небагато, або взагалі немає, ви можете відпустити трохи, хай він так навколо лунки плаває в більшому діапазоні. Якщо там багато трави, не треба йому лазити в траву, ховатись там, то навпаки, підняли трохи живця від дна, підтягнули трохи стопорок цей, щоб у живця було менше місця, де він може десь заховатись або втікти. Ну, втікти може не втече, але може заховатись і потім ми його не знайдемо, ні щука. <laughs> Так, добре. Тепер у нас є там база, це в нас ця оливка та стопорок. Прив'язую вертлюг, нагадую, яким ви хочете вузлом, таким і прив'язуєте. Я цей клінч полюбляю, він взагалі в мене вузол номер один, просто універсал. Відкусили. Ось, це в нас також, мабуть, це буде основна база, якщо ми будемо прив'язувати повідці. Я беру флюр, у мене нуль п'ять флюр. Так, у мене тут щось нав'язано.
Так, з чого почнемо? Почнемо, мабуть, ми з того, як прив'язати гачок. Беремо трійник. І тут, мабуть, я вам вже буду цей клінч все-таки покажу. Сюди флюр. Потім склали отак. Десь робіть, мабуть, чотири оберти робіть. чотири п'ять, п'ять, мабуть. Потім заводьте в цю петельку, що у нас тут була спочатку, і потім всю, що ми тільки що зробили. От так у нас має вийти. Або, мабуть, краще, можливо, камера не дуже гарно покаже, то загугліть, як в'яжеться клінч. Підтягнули, цей край підтягнули. Він має в нас гарно затягнутись. Ось. Затягнули. Тепер зайве відкусили. І в ідеалі трохи знизу полум'я, обов'язково знизу, бо він почерніє. Зробили таку невеличку п'яточку, яка, якщо він навіть, навіть чомусь захоче розв'язатись, вона не дасть це йому зробити. Потім відступили десь сантиметрів тридцять, складуємо флюр ось так вдвоє, прокрутили, ні-ні-ні, це я щось не те роблю. Складуємо флюр вдвоє, потім на, цій, на цьому ну, двійному флюрі склали ще одну петельку, це буде петелька один, це петелька два. Петельку два прокрутили і петельку один завели в петельку два. Це у нас буде та сама вісімка. Затягнули. Флюр, коли товстий, не дуже гарно затягується, тому беремо якусь ручку або є спеціальні пристрої для затяжки, затягування шнурів. І не переплутайте, яку відкусили. Тепер нам треба трошки, трошки, трошки знизу полум'я, отак його. Бо якщо зверху, от я на цьому закінчив, так, п'ятка не дасть розв'язатись. Але хочу показати, що буде, якщо ви зверху будете вести, бачите, він почернів.
Добре, тепер цю петельку, цю петельку ми продягаємо в вертлюг, який у нас є базовим, і трійник заводимо в цю петельку. Хоп, у нас отак воно фіксується. Стопор, вертлюг, стопор, вузол, вертлюг, петелька. Все. І ви в такому випадку до вертлюга тільки змінюєте повідці, які вам потрібні. Або після, після кожної щуки дивіться на флюр, так рукою по ньому проводьте пальцями. Дивіться, щоб він був не погризаний, щоб він був цілий. Якщо він десь наполовину вже розгризаний, то бажано його замінити. Ще один варіант. Я зроблю на цьому самому флюрі. Зараз вам покажу. Цей варіант мені також подобається тим, що коли ми в'яжемо цей трійник на такий вузол, він фіксується до флюра, ну, досить жорстко. Тобто живець, коли грає, гуляє, то він тягає цей флюр, а флюр він, ну, м'яко скажемо, не дуже м'який. Так? Що нам треба зробити? На цей флюр надягаємо трійник. Тепер відступаємо десь отак сантиметрів десять. І нам треба отут зробити вузол. Тобто я складаю так в дві і заводжу сюди трійник. Тобто це у нас вийде звичайна звичайна петля. Чим мені цей варіант більш подобається, тут важливо, дуже важливо затягнути добре, щоб у нас ця петелька. І дивіться, щоб у вас не зіскочили пальці і не, ви не наділись на цей трійник, бо трійник дуже гострий, новенький. Відкусили зайве, також в цьому випадку обов'язково зробили п'яточку на флюрі. Ну, це я роблю. Дехто навіть суперклеєм проклеює. Так, треба показати вам. Там зробилась у нас така п'яточка. Все, чим мені це подобається, ми коли наділи, ну це я короткий так зробив, ви робіть трошки довший. Коли ми живця наділи за спинку на трійник на цей, в нас він трійник, от на цій петлі він так, ну, грає туди-сюди, дуже, ну, легко грає. Тобто наш живець плаває Як завжди, тобто йому нічого типу і не заважає. Ну, цей варіант це не дуже важливо, але живець грає більш, більш так, як він грає, коли він без, без цього трійника. Дякую вам за перегляд, друзі. Все це буде в описі. Ловіть, пробуйте, як вам подобається, на жилці, на флюрі. Пам'ятайте, що на флюрі буде більш клювань, але іноді вона може його зрізати. Ну, я обираю все одно цей варіант. Дякую за перегляд.